Дидактична гра «Веселі кольори». Пропоную вам сьогодні, малята, повторити кольори і знайти серед предметів предмети цього кольору. Тож, давайте розпочнемо. Перший колір у нас салатовий. Знайдіть тут предмети цього кольору. Так, це груша, виноград та папуга. Другий колір червоний. Знайдіть предмети цього кольору. Так, перчина, морозиво та помідорчик. Третій колір блакитний. Знайдіть предмети цього кольору. Так, сніжинка, кросівки та зірочка. Слідучий колір рожевий. Знайдіть предмети цього кольору. Рибка, капці та фламінго. Помаранчевий колір. Знайдіть предмети цього кольору. Руде кошеня, рибка та жабенятко. Синій колір. Знайдіть предмети цього кольору. Рибка, папуга, кит та зірочка. Фіолетовий колір. Знайдіть предмети цього кольору. Осьмініжка, хмаринка та цукерочка. Зелений колір. Знайдіть предмети цього кольору. Ялинка, кіт, жаба та рибка. Жовтий колір. Знайдіть предмети цього кольору. Жабка, перчик, лимон, коричневий колір. Знайдіть предмети цього кольору.
тарган, сова та ведмідь. Чорний колір. Знайдіть предмети цього кольору. Кажан, павук і кішка. Ну що ж, малята, я гадаю, що вам сподобались наші веселі кульки і веселі кольори. Ставте нам вподобайку. Не забувайтеся підписатися на наш канал. Чекаємо на вас до нових зустрічей!